Так, зараз ми знаходимося в місті Івано-Франківськ по вулиці Миру, двадцять чотири, де працівниками патрульної поліції міста Івано-Франківськ е, було зупинено автомобіль із явними ознаками пошкодження. Е, в ході е, спілкування з особами, які перебували в даному автомобілі, е, працівниками патрульної поліції було прийнято рішення провести поверхневу перевірку даних осіб. В ході проведення поверхневої перевірки е, у трьох осіб, дві особи чоловічої статі та особа жіночої статі, було виявлено предмети, заборонені предмети, ззовні схожі на наркотичні засоби та холодну зброю. Е, огляд проводить слідчий Івано-Франківського відділу поліції, лейтенант поліції Мельничук Василь Петрович. Е, скажіть, будь ласка, е, де чиї предмети знаходяться? Ну,
З цього боку моє, з того боку то є.
підходьте ближче сюди. Ви перебували в машині також, так? Тут ваші предмети знаходяться, так? Е, ви зберігали при собі заборонені предмети? Не зберігали. Ви маєте зберігали при собі заборонені предмети?
Ні, я вважав, що це не заборонено.
Ви, ви вважали, що це не заборонені предмети.
Ну, я не знав цього.
Я вас зрозумів. Пані, ви зберігали при собі заборонені предмети? Я зрозумів. Тепер я вас попрошу представитися. Так, значить, в ході огляду місця події, от ми виявили, що предмети, які ви е, пред'явили працівникам поліції, вони зовні схожі на заборонені предмети, наркотичні засоби і, і холодну зброю. Ви е, надаєте працівникам поліції дані предмети для проведення необхідних експертиз та досліджень?
Так,
Ви маєте ще при собі щось?
так, маю.
Що саме маєте?
Дивіться.
Де саме знаходиться?
Тут.
Е, зніміть кайданки. Покажіть, будь ласка, те, що ви маєте, киньте, будь ласка, на землю. О.
Я не чіпаю, куди чіпати, нікуди не чіпаю.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що знаходиться в даному поліетиленовому пакеті?
Так, знаю.
Що в ньому знаходиться?
Фен, амфетамін.
Амфетамін, наркотичний засіб, так?
Ага. Так, напевно.
А звідки він у вас?